Журнал «Тайм» вже давно визначився з людиною року. Форбс порахував статки найбагатших людей, Фейсбук потонув у підсумках минулого року. А ми завбачливо дочекалися, коли після свят набере чинності, і порахували, куди йшли наші з вами гроші упродовж дві тисячі двадцять першого. А з даними нам допомогли колеги з моніторингового порталу «DoZorro», з якими ми підсумували, на які закупівлі у Львівській області витратили найбільші суми. А ще у цьому відео переможець номінації «Абсурдні закупівлі», переможець номінації «Лузер року» та «Підрядник року». Давайте дивитися. Львівська область у дві тисячі двадцять першому затарилася на тридцять п'ять мільярдів гривень. У цій сумі з дев'ятьма нулями усі товари та послуги, які замовили через прозорро. До речі, у нас є окреме відео про зраду на державних закупівлях ось тут. Але спочатку подивимось, куди пішли наші гроші. Основні гроші, якщо вас цікавить, лежать на трасі М дванадцять від Стрия до Тернополя. Там за кожен кілометр дороги турецькому підряднику «Онур» заплатили сорок чотири мільйони гривень. Після доріг в закупівельному кошику йдуть ремонти, щоправда, теж доріг. Йдеться про міську вулицю, яку львів'яни раніше старалися оминати, а тепер можна і на велосипеді. Ремонт вулиці Шевченка з оновленням мереж, будівництвом велодоріжки та тротуарів коштував сто вісімдесят шість мільйонів гривень. І заробив на цьому той самий турецький «Онур». Трохи менше докинули на добудову школи у Зимній воді. Її будують ще з дві тисячі шістнадцятого року і вже витратили двадцять дев'ять мільйонів гривень. Тепер додали ще сто десять і сподіваються, що цього вже буде достатньо, щоби п'ятсот земноводців пішли до школи, у якій туалет буде не на вулиці.
Потім інші підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і, і потім помремо.
Ну і реставрація ще одного храму, не науки, але культури, щоб Кармен сяяла ще яскравіше. У Львівській опері серйозно вклалися в обладнання, замінили постановочне освітлення, покриття сцени, встановили пожежну завісу. І ще багато чого, що за пуантами видно не завжди. І все це за сто вісім мільйонів гривень. Так само сто вісім мільйонів гривень заплатили і за триповерхові будиночки для реабілітаційно-спортивного центру в Яворові. Тут під сонячними панелями з ліфтом і під відеонаглядом відновлюватимуться спортсмени, але за гроші, можливо, пустять і простих людей. Але це все не раніше, ніж через рік, бо будівництво планують завершити в кінці дві тисячі двадцять другого. Скромніше обійдеться прозорий офіс для поліції. Вам не почулося. Перший прозорий офіс поліції на Стрийській сто п'ять. Правда, його почали будувати ще сім років тому і вже добряче в нього вклалися, і так, що він уже й не прозорим став. Змінилася концепція. Тому для тих, хто сподівався, що через прозорий офіс поліцейським можна буде безперешкодно дивитися в очі, погані новини. Та ще й до підрядника, який займається цим проєктом за вісімдесят чотири мільйони гривень, є запитання. Лишу вам почитати в описі до відео.
І настав час привітати переможців веселої номінації «Абсурдні закупівлі». Пиво на сто п'ятдесят тисяч гривень. У дві тисячі двадцять першому році так закупилося комунальне підприємство Червоноград Житлокомунсервіс. Це одноголосно перше місце. Будьмо! На другому місці у нас Ж К Г міста Старий Самбір, які у дві тисячі двадцять першому році купили собі феєрверк, бо духу свята не можуть перешкодити жодні заборони і здоровий глузд. І на скромному третьому місці послуги з катехізації для дітей та дорослих з держбюджету. Моршинська міська рада. Привітаємо! Тепер ясно, як Моршину вдалося диво вакцинації. Медальку «Підрядник року», тобто той, хто був найбільш успішним в державних закупівлях і відхопив собі найбільш грошовиті замовлення, звичайно, отримує турецький підрядник «Онур», який вимощує репутаційне велике будівництво. У дві тисячі двадцять першому році тільки у Львівській області їм перепало п'ять і п'ять мільярдів гривень. Тоді як лузером року стало товариство «Торнадо», яке через нашу публікацію має заплатити майже мільйон гривень штрафу за фіктивну конкуренцію на торгах. Вони торгувалися своїм колишнім працівником. Тепер вони не побачаться на Прозорро три роки. І це прекрасно. Більше наших перемог над змовниками ми зібрали в окремій публікації на сайті «Наші гроші Львів». І ви можете допомогти нам боротися з корупцією і порушеннями. Зробіть будь-який внесок на наш рахунок. Це дуже просто. До речі, у п'ятницю в нас був день народження. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте і коментуєте. Долучайтесь також до соціальних мереж DoZorro, там багато талановитих мемів. Усі лінки ви знайдете під цим відео.